6 серпня 1914 року у Львові було створено легіон українських січових стрільців, який став першим українським національним бойовим підрозділом після битви під Полтавою в червні 1709 року. До появи українських січових стрільців спричинила Перша світова війна. Уже в перший її день, 1 серпня 1914 року, лідери трьох найбільших галицьких партій утворили Головну Українську Раду, яка, зокрема, поставила перед австрійським командуванням питання про організацію в австрійській армії окремого українського формування, що мало стати зародком української національної армії. 6 серпня 1914 року у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної Української Ради до всього українського народу, в якому закликали добровольців записуватися Українські січові стрільці. На заклик Головної Української Ради відгукнулося 28 тисяч добровольців, але австрійський уряд, не впевнений у лояльності українських частин, дав дозвіл лише на 2,5 тисячі. Ядро легіони УСС становили члени довоєнного січового, сокольського і пластового руху. Узимку 1914-15 років сотні УСС у складі 130-ї бригади боронили карпатські переходи. Їм припала тоді розвідча і охоронна служба. Першим успіхом легіону УСС була перемога на горі Маківці 29 квітня 3 травня 1915 року. Далі він визначався в боях під Болеховом, Галичем, Завадовим і Семиківцями. У лютому 1918 року легіон УСС, який лишався у складі австрійської окупаційної армії, вирушив у похід на Україну. Стрільці розташувалися на Херсонщині і були приписані до групи архікнязя Вільгельма Габсбурга, полковника Василя Вишиваного. Пізніше усуси були переведені на Буковину, брали участь у боях із поляками за Львів, але вже не могли вплинути на ситуацію. Водночас у листопаді 1917 року в Києві навколо Євгена Коновальця з українців, які тікали з російської армії та російського полону, сформувався Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, який згодом розгорнувся в полк, а далі в корпус і групу, що були однією з найкращих формацій української армії. Усуси зіграли важливу роль в подіях Української революції 1917-21 років.